Станом на перше жовтня двадцять п'ятого року в Україні зареєстровано сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот сорок два електромобіля. Згідно свіжої статистики, за минулий місяць українці поставили на облік вісім тисяч п'ятсот вісімдесят одне авто на електротязі. Лідером за реєстрацію автомобілів у минулому місяці був Київ з результатом тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять зелених машин. На другому місці Львівська область з показником тисяча двісті дев'яносто дев'ять електромобілів. А замикає трійку лідерів Дніпропетровська область, шістсот п'ятдесят дев'ять авто на електротязі. Цікаво, що таким же чином розташовані і області за загальним автопарком електромобілів. У столиці їх налічується двадцять сім тисяч вісімсот двадцять дев'ять одиниць, у Львівській області двадцять три тисячі триста п'ятдесят три електромобілі, а на Дніпропетровщині шістнадцять тисяч вісімсот сорок вісім. Серед нових авто бі вай ді впевнено утримує абсолютне лідерство, значно випереджаючи найближчих конкурентів. На другій позиції закріпився Volkswagen, де цього разу сімдесят сім відсотків машин були виготовлені в Європі, а тридцять три відсотки у Китаї. Третє місце посідає Zeekr. Особливу увагу привертає висока активність Honda, де сто відсотків автомобілів прибули з Китаю, сто шістдесят три були виробами, е, совмісного підприємства ГАК Honda, шістнадцять Dongfeng Honda. Також варто позначити прорив у топ десять нового гравця. Ну, він не такий новий, але приємно бачити Дензу. Такі новини на сьогодні. Всім бажаю гарного дня і до зустрічі!